Євангелія від Йоанна, розділ 16. Повідав я вам те, щоб ви не зневірилися. Виключать вас із синагог. А й година настане, коли то всяк, хто вас убиватиме, буде гадати, що служить тим Богові. Чинитимуть вам те, бо ані Отця, ані мене вони не спізнали. Сказав же я вам це, щоб ви згадали те, що я вам говорив, коли прийде ота година. Спочатку не мовив я вам того, бо я був з вами. Тепер же я іду до того, хто послав мене, і жоден з вас мене не питає, куди йдеш? Та щойно я вам це сказав, то серце ваше смутку сповнилося. Кажу вам, однак, правду. Ліпше для вас, щоб я відійшов. Бо коли не відійду, то Утішитель до вас не зійде. Якщо ж відійду, пришлю його до вас. І коли прийде він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Щодо гріха, бо не вірують у мене. Щодо справедливості, бо йду до Отця мого, і ви мене вже не побачите. Щодо засуду, бо князь цього світу засуджений. Багато що я маю вам повідати, та не перенесли б ви нині. Тож коли зійде той, Дух істини, він і наведе вас на всю правду, бо він не промовлятиме від себе, лише буде повідати те, що вчує, і звістить те, що настане. І прославить він мене, бо з мого візьме і звістить вам. Усе, що Отець має, моє. Тому-то і сказав я вам, що він з мого візьме і звістить вам. Ще трохи, і ви не побачите мене більше, і знову ще трохи, і побачите мене. Я бо йду до Отця. Тоді деякі з його учнів заговорили між собою: Що воно значить те, що він говорить? Ще трохи, і ви мене не побачите, а знову ще трохи, і побачите мене. І оте, я йду до Отця. Казали отже, що воно означає оте трохи, про яке він говорить? Не знаємо, що він хоче сказати.
Ісус же, відаючи, що вони бажають його спитати, мовив до них: Розпитуєте один одного, що я хотів сказати словами «ще трохи і мене не побачите, і знову ще трохи і побачите мене»? Істинно, істинно говорю вам, ви голоситимете, ридатимете, світ же радітиме. Ви журитиметесь, але журба ваша у радощі обернеться. Журба жінці, коли вона народжує, бо година її вибила. А вродить дитятко, з радощів, що людина на світ народилася, вже й пам'яті про болі нема. Оце й ви нині в журбі. Але я вас знову побачу, і зрадіє ваше серце, і ніхто ваших радощів від вас не відбере. І того дня ви не будете питати мене нічого. Істинно, істинно кажу вам, чого б ви тільки попросили в Отця, Він дасть вам у моє ім'я. В ім'я моє досі ви не просили нічого. Просіте ж, і ви одержите, щоб радощів ваших було вщерть. Розповідав я вам про те притчами. Надходить година, коли вже і притчами не промовлятиму до вас, лише одверто про Отця звістую вам. Ось того дня проситимете ви в моє ім'я, і я вже не кажу, що за вас Отця буду благати. Отець бо й сам любить вас, бо ви мене полюбили і повірили, що я від Бога вийшов. Я вийшов від Отця і прийшов на світ, і знову полишаю світ і до Отця повертаюсь. Мовлять до нього учні: Ось заговорив ти одверто, і ніякої не оповідаєш притчі. І ми спізнали тепер, що ти всевідущий, тож не потрібно тобі, щоб хтось з тебе запитував. Ось тим і віруєм, що від Бога ти вийшов. Відповів їм Ісус: Віруєте нині? Ось надходить година, і тепер вона, коли то ви розсієтесь кожен у свій бік, а мене самого полишите. Та я не сам, бо зо мною Отець. Сказав я вам це, щоб ви мали в мені мир. У світі страждатимете, та бадьортеся, я бо подолав світ.
Перше послання до Тимотея, розділ 3. Вірне слово. Коли хтось прагне єпископства, бажає доброї справи. Треба, отже, щоб єпископ був бездоганним, однієї лише жінки чоловіком, тверезим, розважливим, чесним, гостинним, здібним навчати, не п'яницею, не розбишакою, а сумирним, не сварливим, не грошолюбом, щоб власним домом добре правив та щоб дітей тримав у послусі з усякою повагою. Бо хто не знає рядити власним домом, то як він буде дбати про церкву Божу? Не новонавернений, щоб, розгордівши, не потрапив під дияволів осуд. Треба також, щоб він мав гарне свідчення і від тих, що зовні, щоб не опинився у ганьбі та у диявольських тенетах. Диякони так само треба, щоб були поважні, не двоязичні, вина багато щоб не вживали, не були віддані брудному зискові, щоб тайну віри берегли в чистім сумлінні. Але й таких спочатку слід поставити на пробу, а потім нехай служать, якщо будуть бездоганні. Жінки також нехай поважні будуть, не обмовливі, тверезі, вірні в усьому. Диякони нехай будуть кожен лиш однієї жінки чоловіком, що добре правлять дітьми і власним домом. Бо ті, що виконують гаразд свої обов'язки, здобувають собі почесний ступінь і велику сміливість у вірі в Христа Ісуса. Пишу тобі це, надіючися, що незабаром прийду до тебе. Коли ж загаюся, то щоб ти знав, як слід поводитися в домі Божім, який є церква Бога живого, стовп та основа правди. А то річ певна, що тайна побожності велика. Христос явився у тілі, засвідчений у дусі, показався ангелам, проповідуваний поганам, увіруваний у світі, вознісся у славі.
Псалом 35. Розсуди, Господи, моїх позовників, воюй проти тих, що боєм ідуть на мене. Візьми щит малий і великий, і встань мені на поміч. Замахнися списом і моїх гонителів стримай. Скажи моїй душі: я твоє спасіння. Нехай засоромляться і застидаються ті, що на життя моє чигають. Нехай назад відступлять і почервоніють ті, що замишляють зло на мене. Нехай будуть, як полова на вітрі, ангел Господній нехай їх прожене. Дорога їхня нехай буде слизька і темна, і ангел Господній за ними нехай женеться. Бо без причини тайно нап'яли на мене свої тенета, без причини викопали яму на мене. Нехай зненацька заскочить їх погибель, і тенета, що нап'яли, їх же зловлять. Самі впадуть у викопану ними яму. Душа ж моя нехай у Господі веселиться, нехай радіє Його спасінням. Уся моя істота скаже: Господи, хто Тобі рівний? Тобі, що вириваєш бідака від сильнішого за нього, бідака та вбогого від захланого. Устають несправедливі свідки, допитують у мене те, чого я не знаю, віддячують мені злом за добро. Моя душа у розпачі. Я ж, як вони хворували, надягав волосяницю, присмиряв постом мою душу і моливсь у моїм серці. Немов за приятелем, немов за рідним братом сумний ходив я, немов у жалобі за матір'ю, засмучений хилився. А коли я хитався, вони раділи і збирались, збирались проти мене і били мене зненацька, рвали мене на шматки без упину. Спокушали мене, сміялися з мене, скрегочучи зубами проти мене. Господи, доки будеш дивитись? Спаси від рикаючих мою душу, від левенят мою єдину. І я подякую Тобі перед великим збором, серед численної громади Тебе прославлю.
Не дай, щоб злораділи надо мною вороги брехливі, примружували очі ті, що безвинно мене ненавидять. Вони бо не про мир говорять, а на найтихіших на землі лукаве замишляють. І на мене роззявляють рот свій, кажуть: «Ага, ага, бачили очі наші». Ти бачив, Господи, не мовчи, о Господи, не віддаляйсь від мене. Прокинься і встань мені на оборону, мій Боже і мій Господи, за мою справу. Обстань за мною, Господи, по справедливості Твоїй. Мій Боже, нехай не злорадіють надо мною, нехай не думають у своїм серці: ага, ми досягли свого, нехай не кажуть, ми його заїли, нехай осоромляться і застидаються всі ті разом, що радіють моєму лиху. Нехай укриються соромом і стидом ті, що гордовито несуться проти мене. Нехай ликують і веселяться ті, що сприяють моїй справі, і завжди кажуть: нехай возвеличиться Господь, якому любий спокій слуги свого. Тоді язик мій звіщатиме Твою справедливість, Твою хвалу щоденно. Книга Приповідок, розділ 8. Хіба мудрість не кличе? Розум не здійма свій голос? Наверху горбів при дорозі стає вона і на розпуттях. Коло воріт, при вході в місто, при вході в двері вона голосно гукає. Це вас я кличу, люди, до синів людських мій голос. О, простодушні, обачності навчайтесь, і ви, безглузді, ума набирайтесь. Слухайте, бо я про важливе говоритиму, і з уст моїх вийдуть слова правдиві. Уста мої виповідають правду, і зло моїм устам огидне. Всі слова уст моїх правдиві, нема нічого в них нещирого, кривого. Всі вони ясні тому, хто їх розуміє, і слушні тому, хто придбав знання.
Прийміть мою науку, а не срібло, і радше знання, ніж золото добірне. Бо мудрість ліпша понад перли, ніщо дорогоцінне не зрівняється із нею. Я – мудрість, з обачністю я перебуваю, я посідаю знання розважливе. Страх Господній – то ненависть до зла. Пиху та гордість, лиху поведінку і уста нещирі я ненавиджу. У мене рада і помисл, я розум, у мене сила. Мною царі царюють, і князі встановлюють право. Мною старшини правлять, вельможі судять усю землю. Я люблю тих, які мене люблять. Хто шукає мене пильно, той знаходить. Багатство і слава в мене, постійні блага і справедливість. Плоди мої ліпші від золота, від щирого золота. Прибуток мій понад срібло добірне. Я ходжу путями правди, стежками права, щоб дати блага тим, які мене люблять, щоб наповнились їхні скарбниці. Господь створив мене почином путі своєї, першою з його чинів споконвічних. Я настановлена була від віку, від початку, раніше, ніж земля постала, коли не було ще безодень, я народилась, коли не було ще джерел багатоводних. Перед тим, як були засновані гори, раніше від пагорбів я народилась. Тоді, як він не створив був ще ні землі, ні степу, ні первнів пилу світового, як він укріпляв небо, я там була. Як він рисував круг поверх безодні, як він згущав угорі хмари, як установлював бездонні джерела, як призначав край морю, щоб води з його берегів не виступали, як закладав підвалини землі, я була при ньому, при роботі, я була його втіхою щоденно, усміхалась перед ним повсякчасно. Гралась на його земному крузі, моя бо втіха – бути з людськими синами.
Отож тепер, діти мої, слухайте мене. Щасливі тії, що дороги мої пильнують. Слухайте науки і будьте мудрі, не гордуйте нею. Щасливий чоловік, що мене слухає, що день у день біля дверей моїх чуває, біля моїх одвірків стоїть насторожі. Бо хто мене знаходить, той життя знаходить і осягає від Господа ласку. Кому ж мене бракує, той свою душу кривдить. Всі мої ненависники смерть полюбляють. Друга книга Самуїла, розділ 24. І знову запалав гнів Господній на Ізраїля. Та побудив Давида проти них, кажучи: «Піди, перелічи Ізраїля та Юду». І звелів цар Йоавові, начальникові війська, що був з ним: «Пройди почерез усі коліна ізраїльські від Дану до Версавії і порахуй народ, щоб я знав число народу». І відповів Йоав цареві: «Нехай Господь твій Бог додасть народові 100 разів стільки, як його є, і нехай очі царя мого пана бачать те. Одначе чому мій пан забажав того?» Проте царський наказ до Йоава і до воєвод переважив, і рушили Йоав і воєводи зперед царя переписувати народ ізраїльський. Перейшли вони Йордан і почали в Ароері направо від міста, що серед Гад долини, а потім в Язеї. Прийшли вони до Гілеаду і в край хетитів до Кадешу, і дійшли до Дану в околиці Сидону. Прибули вони в твердиню Тир і в усі міста Хівіїв та Ханаанян, і пішли далі в Негев Юди, в Версавію. Обійшовши через увесь край, повернулись вони по 9 місяцях і 20 днях у Єрусалим. І дав Йоав цареві число переписаного народу. І було в Ізраїлі 800 тисяч боєздатних мужів, що володіли мечем, а в Юди 500 тисяч.
Та Давидове серце було неспокійне після того, як він почислив народ. Тоді Давид сказав до Господа: «Согрішив я тяжко, зробивши це. Отож, Господи, прошу, прости провину Твого раба, бо вчинив я дуже нерозумно». Коли Давид устав уранці, прийшло Господнє слово до пророка Гада, Давидового видющого. «Іди і скажи Давидові, так говорить Господь, три речі я пред'являю тобі, вибери собі одну з них, щоб я виконав її тобі». І прибув Гад до Давида та й оповідає йому, кажучи до нього: «Чи має панувати в твоєму краї 3 роки голод? Чи волієш 3 місяці втікати від ворога, що гнатиметься за тобою? Чи хочеш, щоб була 3 дні чума у твоєму краї? Тепер обміркуй і розсуди, що маю відповісти тому, хто послав мене». Давид відповів Гадові: «Я пригноблений вельми, однак воліємо потрапити в руки Господні, бо його милосердя велике, людям же в руки впасти не хочу». І послав Господь чуму на Ізраїля від ранку аж по призначений час, і вмерло від Версавії до Дану 70 тисяч чоловік. Коли ангел простягнув був руку на Єрусалим, щоб вигубити його, то Господь зглянувся на лихо та сказав ангелові, що вигублював люд: «Досить уже, затримай твою руку». Тоді ангел Господній був якраз на току Орни Євусія. Давид, коли побачив ангела, що вбивав народ, сказав до Господа, мовивши: «Дивись, це ж я згрішив, я провинився. Ці овечки, що вони зробили? Нехай твоя рука буде проти мене та проти дому батька мого». І прийшов того дня до Давида Гад і каже до нього: «Іди, постав Господові жертовник на току Орни Євусія». І пішов Давид згідно з Гадовим словом, як велів був Господь. Коли побачив Орна, що цар із своїми слугами простує до нього, вийшов Орна і уклонився цареві лицем до землі. І спитав Орна: «Для чого цар, мій пан, прийшов до свого слуги?» А Давид відповів: «Купити в тебе тік для побудови жертовника Господові, щоб відійшла від народу пошесть». Орна ж каже до Давида: «Нехай цар, мій пан, візьме і жертвує те, що добре в його очах. Ось і воли для всепалення, і вози, та ярмо від волів на дрова». Все це Орна дає цареві. Далі Орна каже до царя: «Нехай Господь, Бог твій, буде ласкавий до тебе». Але цар відповів до Орни: «Ні, я таки хочу придбати його від тебе за гроші. Я не можу принести Господові, моєму Богові, всепалення, що мені нічого не коштує». І купив Давид тік і волів за 50 срібних шеклів. І збудував там Давид жертовник Господові та приніс всепалення і мирні жертви. І Господь змилосердився над краєм, і пошесть усунулась від Ізраїля.